Вітаю вас всіх, дорогі мої глядачі. Знаходжусь я на природі, взяв із собою ліхтарик свій новий. Бачите, в мене тут ось така полежка. І отвір я зробив зверху і от збоку. Це буде фінська свічка. Зараз підвішу ліхтарик. Зараз вімкну, подивлюсь додаткове освітлення, так? І хочу вам показати. Значить, від свого підписника, від Андрія, отримав я ось таке от сверло. Не на камеру, так, вчора зробив я отвір один і отвір другий. Вони ось там з'єднуються, так? Тобто, як же вам так показати? Покажу ложкою. Оп, бачите. Чик-чик. Значить, перший досвід мого використання фінської свічі. Якщо хтось із вас не знає, що це таке, а може бути, дуже може бути, що хтось із вас не знає, бо назва досить специфічна. Всередині розпалюється вогонь, звідси заходить повітря, і ось тут як така собі імпровізована піч ракета все це діло працює. Тобто дуже сильне полум'я сфокусоване ось тут лупить зверху. І буду я сьогодні тут робити собі каву. Взяв собі ось чайник, будь ласка, ось так зверху буду намагатись встановити. Взяв, звісно, куксу. Взяв трішечки молока, каву взяв, ложку титанову показав. Ось, значить, це сверло. Що я зробив? Ось сюди взяв по діаметру. Це соснова гілка, так, шматочок. Ось так вона сюди просовується, так, і робиться отвір один і отвір другий. Спеціально сьогодні, ну, вчора зробив ось цю заготовку для того, щоб сьогодні не витрачати час. Думаю, що завтра зроблю ще одно. Завтра або післязавтра, так, давайте не буду обіцяти, на днях. Зроблю ще одне відео, де покажу вам, як ця штука працює. На відео зроблю отвори і покажу вам. А ви для себе вирішите, чи захочете ви таку собі приблуду бушкрафтову мати, чи не захочете, вже будете самі вирішувати. Взяв я також Два розпалювача, які я робив буквально на днях. Так? Одне відео по цьому і інше відео по цьому, посилання залишу під цим відео. Давайте ж перейдемо швиденько до того, щоб цю всю красу підпалити, розпалити. Значить, ось тут в мене розпалювач, який я робив з мотузки бавовняної. Перше, що я хочу зробити, це я його ось так розділю і спробую підпалити ось таким от чином. Повторюсь, що це мій перший досвід використання. Значить, взяв ще ось таку от штуку, хоп, від мого підписника подарунок. Така от трубочка розкладна, схожа на антенну від радіоприймача, так якогось, для того, щоб роздувати. Дуже зручна штука. В кого нема, хто полюбляє щепочниці багаття, я думаю, що річ потрібна. Значить, ось у нас тут це діло. Зараз його треба якось сюди витягнути. Зараз давайте це зробимо. Упс. Якось ось так от. Так, ну якось так. І давайте, напевно, підпалю я її, навіть не знаю, звідки підпалювати. Знизу, якщо підпалю, то буде текти віск. Ну, давайте спробую зверху, можливо. Зараз підпалю, подивимось, як воно працює взагалі. Чи буде в нас тут фінська свіча, чи не буде. Чи це лише міфи, так, байки. Подивимось. Значить, мені потрібно знайти тут шишки. Знайшов я три шишки, на них я буду встановлювати чайник. Чи буде нормальна тяга, чи ні. Зараз ми з вами всі ці моменти давайте подивимось. Отже, ось така річ чудово підходить для того, щоб розпалити тут вогонь. Взяв я ще ось такі от розпалювачі. Це я вже пом'яв, хотів його використати. Ось такі, так? Але потім подумав, що напевно краще довгий, щоб рівномірно все там горіло всередині. Ну що, ну давайте пробувати, напевно. Візьму я ось так шишки, тут три штуки. Ось якось треба їх тут встановити. Ой, це я неправильно зробив. Де тут ще одна шишка була? Так. І сюди зараз я чайник поставлю зверху. Звісно, це такий собі варіантик, скажімо так, але Головне спробувати, правильно? А там вже як буде, так буде. Ну, наче здається, що працює. Таке перше відчуття. Ось тут все палає, видно. Зараз я вам з іншого ракурсу зніму, покажу, як ось тут процес відбувається. Значить, що у нас тут під чайником? Ось така от у нас історія. Ніби все працює. Так, а що буде, якщо чайник підняти? Давайте заглянемо сюди. Що у нас тут щось вже горить, не знаю. Не знаю. Якщо що, в мене ще є розпалювач такий. З мотузки я взяв декілька шматочків. І якщо цей потухне, я засуну інший, так? І так до тих пір, поки палешка ось ця не почне палати, так? Чайник я помив і взяв із собою, не протер. Тому виглядає ось так. Він, в принципі, в мене для багаття, тому нічого дивного. Всередині ось така от тут історія. Звідси заходить повітря. І ось так воно тут все палає. Поки що пара з носика не йде, чекаємо. Ось якось так це виглядає, коли воно більш-менш розгорілось. Коли ще більше розпалиться, то я думаю, що полум'я буде ще більше. Ставлю назад чайник і повернусь вже, коли водичка закипить. Ну ось, чайничок в мене закипів. Я щасливий, так. Це все діло працює. Щось тут трішечки ось так вигоріло, бачите. Шишкам хана, як то кажуть. А чайочок, тобто кава, кавайочок, гарячий, будь ласка, от. Опа. Ось така от краса. Чудово все працює. Зараз я швиденько перемішаю. Додам молока. Потім цей чудовий пеньок починає тліти. Жар всередині тліє, от так потроху, і температуру воно тримає. Трохи молока.
Ну що, всім смачного. А коли тухне, я ось так робив. І потроху воно ось так палає. Дивіться, всередині як вигорає воно. Бачите? Ось така от чудова річ. Значить, можна користуватись сміливо. Ось це дійсно крута, прикольна річ. Думаю, що якщо вам подобається бушкрафт, якщо один раз спробуєте, якщо вам сподобається, то я думаю, що такою штукою ви час від часу все ж таки будете її з собою брати і якось користуватися. Бо дуже прикольно. Дивіться, ось я можу взяти ось так в руку, так? І все навкруги чисте, так? І ось так от сміливо можна тут готувати. Звісно, якщо поставити прямо так, то воно затухне, так? Потрібно, щоб тут, зараз тут шишки, які згоріли, я їх туди покидаю всередину. І хай вони там, може трохи загоряться. Зараз подивимось. І буде ось таке трошечки, може, в нас тут якесь полум'я, так? Значить, якщо поставити чайник прямо от сюди, то повітрю нема куди буде виходити. І, звісно, потрібно зробити якусь відстань. Як? Якимись гілочками, якимись, от в моєму випадку, шишками, якимись камінцями. Можна якусь там металеву зробити собі там підставочку якусь з проволоки. Це, ну, щоб зовсім такий економний варіант. Або можна придбати якусь підставку. І буде чудово. Все це працює, бачите як? Ось так потроху воно вигорає. Тяга дуже добра. Ось цю відстань я зробив, чесно кажучи, не дуже великою, так, від цього отвору до сюди, так. Я думаю, що якщо зробити цей отвір нижче, в мене просто сверло таке не дуже довге. Якщо було б воно довше, то можна було б взяти ось таку деревинку, ну, побільше, так, зробити отвір, ну, не в самому низу, а десь сантиметрів 6 від зрізу, так, знизу. Від зрізу знизу, так. І був би такий ефект димохода, так? Тобто дуже чудова була б тяга. Тут наразі тяга не така прям класна, але вона є. Все ж таки це перший досвід, тому ось, так, все перед вами. Ось така от річ. Мій чудовий ліхтарик. Зараз вам покажу. Вже активно от працюю. Активно я його вже використовую, вже причепив його ось так. І вже він в мене в роботі, так? Ось такі от чудові речі. Значить, можна користуватись, можна робити, можна пробувати. Якщо вам подобається, будь ласка, користуйтесь. Для мене це був перший досвід, і я вважаю його вдалим. Водичку я закип'ятив, каву собі я заварив. Я вважаю, що все вдалося. Все заплановане мною на сьогодні. Все вдалося. Дуже чудово все вийшло. Все, сверлом можна користуватись. Всім величезне дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь на всі мої соціальні мережі. Посилання під цим відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь всюди на мене. І будете дивитись ось таку туристичну різну тему. Мені дуже подобається. Кемпінг, туризм, бушкрафт і подібні речі. Кому подобається моя творчість і хто хоче мене підтримати, це можна зробити донатом. Як це зробити, вказано в описі під відео. А також використовуйте, будь ласка, мій промокод MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження, різного обладнання туристичного, різних речей і походів в гори. Всім величезне дякую, вся інформація під відео. Побачимось у наступних роликах. Всім па-па.